Кілька днів тому Україна передала США список зброї, яка нам необхідна для перемоги. У ньому серед іншого триста танків, двісті п'ятдесят гаубиць, тисяча Б М П, зенітно-ракетні комплекси Р Л С та тридцять хаймарсів. Чому тільки тридцять? Що це за зброя, якої нам достатньо в таких ювелірних кількостях? HIMARS – це абревіатура. Англійською звучить High Mobility Artillery Rocket System – високомобільний артилерійський ракетний комплекс. Виготовляється компанією Lockheed Martin System. Експлуатується з дві тисячі п'ятого року, всього випущено до шестисот одиниць. Вартість однієї системи становить три цілих чотири десятих мільйона доларів. Характеристики HIMARS. Вага шістнадцять тонн, довжина сім метрів, ширина два і чотири метри, висота три і два метри, швидкість вісімдесят п'ять кілометрів за годину, запас ходу чотириста вісімдесят кілометрів. Екіпаж три особи: оператор, водій, командир комплексу. Озброєння. Касета з шістьма ракетами калібру двісті двадцять сім міліметрів і дальністю залежно від типу ракет від тридцяти до ста п'ятдесяти кілометрів. Або одна оперативно-тактична балістична ракета «Атакамс» дальністю до трьохсот кілометрів. Або дві ракети Пі Ер Ес Ем, які будуть на озброєнні з дві тисячі двадцять третього року дальністю до п'ятисот кілометрів. Про розробку «Хаймарс» вперше стало відомо у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Першим замовником був корпус морської піхоти США, який у дві тисячі другому році закупив перші сорок систем «Хаймарс», а перше бойове використання було у дві тисячі сьомому році батареєю «Фокс» чотирнадцятого полку морської піхоти у іракській провінції Аль-Андраб. Потім вже «Хаймарси» приймають участь у війнах в Афганістані, Сирії, Ірані. Поступово цікавість до «Хаймарс» у світі як до дуже ефективної зброї почала падати на перевагу інших видів. А «Хаймарс» виготовляли на замовлення інших країн по тридцять одиниць на, на рік. При потужності до ста систем, аж поки не почалась українсько-російська війна. А разом з нею відродилась слава цих систем як суперефективного озброєння. З С У отримали перші ракетні системи «Хаймарс» двадцять третього червня і вже за перший місяць знищили більше п'ятдесяти російських складів з боєприпасами тактичного та оперативно-тактичного рівня. А на перше жовтня було вже більше п'ятсот та таких об'єктів. Після ефективної роботи цих систем по ворожих позиціях міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що нам потрібно п'ятдесят систем «Хаймарс» для того, щоб відкинути ворога, та сто одиниць для ефективного контрнаступу.
Командир одного з батальйонів <clears throat> майор Дмитрук відмітив, що після того, як HIMARS знищив ворожий склад боєприпасів в Ізюмі, кількість обстрілів росіян на їхньому напрямку зменшилась у десять разів, і противник змушений був розміщати свої склади боєприпасів у глибокому тилу, поза зоною ураження хаймарсів. Це обірвало їхню логістику та позбавило спроможності вести активні бойові дії, насипаючи велику кількість снарядів по нашим позиціям. Збройні сили України продовжують і зараз надефективно використовувати американські ракетні системи «Хаймарс» проти російської окупаційної армії. Вони мають перевагу перед ворогом у дальності, точності та тим, що прорахувати траєкторію ракети від «Хаймарс» та знешкодити її практично неможливо. На даний час Україна отримала від партнерів шістнадцять «Хаймарс» та дванадцять їх аналогів на гусеничній базі з подвоєним пакетом ракет М двісті сімдесят, разом двадцять вісім одиниць. Давайте порахуємо, чим ще наші партнери можуть нам допомогти. Для простоти будемо рахувати «Хаймарс» та М двісті сімдесят разом. У США на озброєнні перебуває, за даними <clears throat> Military Balance, шістсот п'ятдесят одиниць. Крім США, у світі ще є понад десятка країн, які мають на озброєнні сумарно ще триста сімдесят чотири одиниці. Наприклад, у Великобританії таких систем тридцять п'ять штук, у Німеччині сорок одна, Південна Корея має сорок вісім, Франція тринадцять одиниць, Греція тридцять шість, Фінляндія двадцять дві системи, Туреччина дванадцять та інше. двадцять дев'ятого вересня США об'явила новий транш озброєння на один і один мільярд доларів, в якому заплановано ще вісімнадцять хаймарсів для України. Таким чином, разом буде сорок шість одиниць. Ця цифра дуже близька до мінімально вказаної нашим міністром оборони. Існуюча номенклатура боєприпасів до «Хаймарс» наступна. Ем ел ер ес – некеровані звичайні снаряди сімейства М двадцять шість та М двадцять вісім з дальністю тридцять та сорок п'ять кілометрів. Джі ем ел ер ес – керовані ракетні снаряди сімейства М тридцять, М тридцять один та ей ві з інерціальною системою наведення і координацією по джі пі ес, точністю до семи метрів і дальністю вісімдесят п'ять та сто п'ятдесят кілометрів. Атакамс – тактичні балістичні самоприцілюючі ракети з точністю до одного метра і дальністю сто сорок та триста кілометрів. І пі ер ес ем – перспективна тактична ракета з дальністю п'ятсот кілометрів. На жаль, крім поставки нам самих установок «Хаймарс», існує дуже велика проблема з боєприпасами до них. Серед публічно оголошених даних у світі мається в наявності п'ятдесят тисяч ракет Середній темп виробництва був до трьох тисяч ракет на рік, але з початком війни в Україні їх виробництво збільшили до дев'яти, а потім до десяти тисяч в річному розрахунку. Страни НАТО свідомо заходять в мінус та вигрібають зі складів свої високоточні ракети і передають їх Україні. Але у кожній армії світу існує свій мінімальний запас бойової стійкості, у боєприпасах нижче якого жодна країна опускатись не буде. Тобто, проста відповідь на питання, чи може бути «Хаймарс» у З С У? Так, але ракет до, до них більше не стане, як і сенсу збільшувати кількість пускових установок. Зараз «Хаймарс» в Україні фактично працюють у режимі двадцять чотири на сім. З отриманих приблизно трьох тисяч ракет ми витратили вже більше полутора тисяч. <clears throat> Традиційно розглянемо, яке озброєння є у росіян, яке може конкурувати з «Хаймарсами». Є декілька варіантів: це ер ес зе ве «Смерч», «Ураган» та білорусько-китайська розробка «Полонез». «Смерч» – це реактивна система залпового вогню калібру триста міліметрів, прийнята на озброєння ще радянською армією у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Споряджена маса сорок три тонни, швидкість шістдесят кілометрів за годину, запас ходу дев'ятсот кілометрів, має дванадцять стволів, дальність стрільби до дев'яноста кілометрів і точність до двохсот метрів. Наступна «Ураган». ер ес зе ве калібру двісті двадцять міліметрів, прийнята на озброєння у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, маса двадцять тонн, швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, запас ходу п'ятсот сімдесят кілометрів, має шістнадцять стволів, дальність стрільби до тридцяти п'яти кілометрів, точність до тисячі чотирьохсот метрів. І наступна «Полонез». Це мобільна ракетна система калібру триста один міліметр, прийнята на озброєння армією Білорусі у дві тисячі сімнадцятому році. Маса двадцять чотири тонни, швидкість сімдесят кілометрів на годину, запас ходу тисяча кілометрів, має вісім стволів. Ракети китайські типу А двісті з дальністю від п'ятдесяти до трьохсот кілометрів і точністю до сімдесяти метрів. Але цих систем у природі існує всього шість одиниць в армії Білорусі та десять закупив Азербайджан. Тому питання постачання цього озброєння російській армії зараз не стоїть. Водночас успіх «Хаймарс» в Україні різко підняв попит на них у світі. Так, Польща об'явила намір закупити одразу п'ятсот установок. Румунія заявила про вісімнадцять одиниць. Армія США вже замовила ще чотириста вісімдесят систем до існуючих для себе. Навіть Естонія вже погодила закупівлю шести пускових установок «Хаймарс» та майже двісті різних ракет до них. Причини такого рішення цілком очевидні, вражаюча ефективність використання «Хаймарс» Збройними силами України. Дякую за перегляд. До наступного відео.